Він може подобатися або ні, але закон про люстрацію мовить таке: хто працював на керівних посадах у міліції за часів Януковича, має бути звільнений з органів. Тим часом міністр Арсен Аваков зробив своїми двома заступниками Віталія Сакала та Василя Паскала, тобто, навпаки, відправив на підвищення міліцейських керівників часів Януковича. Таким чином, Аваков вперто ігнорує вимоги закону про очищення влади, мотивуючи це високою професійністю своїх заступників. Ми публікуємо документ, в якому йдеться, що принаймні один з них Василь Паскал у розпал майдану був призначений тодішнім керівництвом міліції відповідальним за переслідування майданівців. Розслідування Олександра Чорновалова. Люстрація української влади одна із найважливіших вимог Майдану. Однак не всі вчорашні опозиціонери, які прийшли до влади завдяки революції, поспішають цю вимогу виконувати. Яскравий приклад МВС, де вищі керівні посади досі займають представники режиму Віктора Януковича. Наразі заступниками міністра внутрішніх справ Арсена Авакова є Василь Паскал та Віталій Сакал, які перебувають на посадах супереч закону про люстрацію. Обидва працювали на керівних посадах в МВС за президентства Януковича, а отже, підпадають під заборону перебувати у владі, тобто під люстрацію. Два заступники міністра внутрішніх справ Сакал і Паскал обіймають свою посаду е, наразі незаконно, оскільки вони потрапляють під автоматичну люстрацію. Більше того. Паскал був призначений у грудні 2014 року, тобто, коли вже діяв закон, і це пряме порушення, грубе порушення закону про очищення влади. Закон про очищення влади забороняє тим, хто працював у владі на керівних посадах сукупно більше одного року у період з 25 лютого 2010 року до 22 лютого 2014 року займати посади у владі протягом найближчих 10 років. Віталій Сакал до серпня 2011 року займав посаду заступника начальника головного управління МВС в Київській області. Начальника головного слідчого управління у свою чергу Василь Паскал з листопада 2011 року обіймав посаду заступника начальника департаменту кримінальної міліції МВС, а з січня 2012 року начальника департаменту карного розшуку МВС. Обидва мають бути звільнені з міліції згідно статті 3 закону про очищення влади. Натомість Аваков відправив обидвох на підвищення, зробив своїми заступниками. Більше того, у розпорядженні редакції програми схеми опинився документ. Це наказ Віктора Добовика, першого заступника міністра внутрішніх справ часів Януковича Віталія Захарченка. Євромайдан у розпалі Захарченко та Добовик організовують переслідування протестувальників за непокору міліції. А оперативний супровід цього розслідування покладає на департамент карного розшуку, очолюваний на той момент Василем Паскалом, тепер заступником Авакова. Іншими словами, займатися переслідуванням євромайданівців каже один із таких потерпілих нині народний депутат Ігор Луценко. То вони очолювали відповідні э, структурні підрозділи, самостійні структури підрозділів Міністерства внутрішніх справ на минуточку, яке відповідно було репресивною машиною. Ігор Луценко, якого під час Євромайдану викрили та катували невідомі, наголошує, що саме міліція під керівництвом Захарченка та його підлеглих організовувала криваві розправи над майданівцями. Але міністр Аваков іншої думки про свого заступника. Василь Федорович Паскал, один із лучших. Мільценірів країни. Втім, колега Авакова по коаліції, колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко вважає, що той помиляється. Аваков допустив помилку, він піддався на пісню е чиновницького люду міністерства про те, що без них міністерство буде неефективним. Я стверджував і стверджую, що треба радикально оновлювати керівництво після революції. Тим часом ми знайшли факти, які свідчать про те, що Аваков не просто виключно цінує професіоналізм свого заступника Паскала, але їх поєднують і інші зв'язки. У своїй декларації Василь Паскал зазначає, що він проживає разом з громадянкою Фівчук СІ людина з таким же прізвищем та ініціалами. Фівчук Світлана Іванівна зараз є помічником народного депутата від народного фронту Ірини Єфремової. Єфремова до цього була радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. А ще раніше його першим заступником, коли Аваков очолював харківський виборчий штаб батьківщини. Так замикається коло окремих від роботи в МВС зв'язків між Аваковим та Паскалом. Схоже, має зв'язки у новій владі і інший заступник Авакова Віталій Сакал. Згідно декларації Віталія Сакала за 2013 рік, його дружиною є Дарабанська І.М. людина з таким же прізвищем та ініціалами. А саме Дарабанська Інна Миколаївна, зараз є помічником народного депутата від блоку Петра Порошенка Романа Романюка. Він очолював партію Нова країна, яку згодом перетворили на партію Удар Віталія Кличка. Раніше Кличко називав саме Романюка одним з небагатьох, хто складає кістяк його політсили. Таким чином, два заступника Авакова, що залишились в постмайданному МВС у спадок від попередньої влади Василь Паскал і Віталій Сакал тепер пов'язані з найбільшими політсилами України, що прийшли до влади після революції. Ми запитали у соратниці Авакова Ірини Єфремової, як Світлана Фівчук стала її помічницею і яку роль в цьому зіграв Василь Паскал. Але вона була небагатослівна. У мене є професійні якості, які мене задоволяють цієї жінки. Скажіла, то що вона є жіною. це як то помогло їй стати вашим помощі? Абсолютно. Я і сьогодні не знайома з її чоловіком. Я його не знаю взагалі. Відхрестився від зв'язків із заступником Авакова і Роман Романюк. Кадарбанська Інна Миколаївна, що входить в її обов'язки? Ми її тільки недавно назначили. Буде зараз перерозподілення обов'язків, я вам допомогу доложу. А як вона потрапила, Як вона стала вашим помічником? Її хтось посоветував? Ні, вона прийшла до мене на прийом. От, у неї відповідне освіта, тому ми вирішили взяти, пригласити її на роботу. Скажу, вас дополнительно сообщу. А вы ви... знаете, что она является супругой замминистра міністра Віталія Сакала? мне это неизвестно. Мне неизвестно. Сам міністр Арсен Аваков не погоджується з тим, що перебування на посадах його двох заступників суперечить закону України про очищення влади. У вас є два замістителя Сакал і. А, Паскал. Они подпадают под люстры. Нет, а ну не почему? почему? Но они работали больше года при... Нет, не подпадают. Это закон прочитается. Я читаю. Всех, а, всех, кто вырубали, подпадает, на всех уволили. Но они тоже работали вырубали больше вырубали, года, и закон об очищении власти У нас, говорит, у нас мы... множество людей работали больше года, в том числе и в милиции. Но закон предполагает, когда люди руководили отдельными э, видокремленными э, учреждениями, эти, люди не руководили. Хотя по Сакаду проверка еще не завершена, но завершена в конце марта по второму Паскал точно не підпадає. Паскал у нас є документи, якому він визглавляв групу. Я ж вам скажу, як ми це оцінюємо. Самі заступники міністра внутрішніх справ Василь Паскал та Віталій Сакал не відреагували на наш запит про коментар. До окружного адміністративного суду міста Києва з вимогою визнати протиправною бездіяльність Кабінету міністрів стосовно виконання закону про очищення влади та неприйняття рішення про звільнення двох заступників міністра внутрішніх справ направила громадська рада з питань люстрації при міністерстві юстиції. ми подали позови до суду. Чим зараз спробуємо зрозуміти, чому вони досі обіймають свою посаду, чому вони не були звільнені. І чому ніхто не реагує на звернення громадськості на сьогодні? люстрація є питанням політичної волі, впевнений один з авторів закону про очищення влади, народний депутат Юрій Левченко. Ситуація на жаль, сьогодні з люстрацією по всіх органах виконавчої влади так вкрай плачевна. Це питання політичної волі, розумієте. І, от, якщо казати, а що робити, ну на мою думку, на жаль, станом на сьогодні, крім е тиску громадянського суспільства, та крім публічного тиску на е тих людей, які можуть приймати рішення, це на рівні там міністрів, на рівні керівників коаліції, і так далі, е іншого шляху за великому рахунком і немає.